Чи в минулий четвер на засіданні міськвиконкому дванадцять чоловік, не враховуючи побажання покупців, продавців, прийняли рішення про заборону торгівлі промислової товари на цьому ринку. Це рішення нічим не мотивовано, і таке враження здається, що ми просто комусь заважаємо і нас хочуть, хочуть просто звідси вижити.
Оці чотирнадцять тисяч сімей, чотирнадцять відсотків сімей мають сімдесят відсотків всієї заборгованості. І саме, саме такі тяжкі люди, які мають заборгованість більше тисячі гривень.
В місті Луцьку ніби загальна заборгованість по заробітній платі невелика. Вона сягає всього два-три тижні заборгованості загально по місту, але є підприємства, на яких заборгованість сягає три і більше років. На мій погляд, все-таки дирекція взуттєвої фабрики досить слабо вела роз'яснену роботу, тому що комісія наша працює вже на протязі двадцяти днів. І за цей період зроблена велика робота, але інформації про цю роботу працівники фабрики майже не отримали.
За кордоном такі служби є, де жінки можуть подзвонити, допустимо, сказати, які там в них проблеми, поділитись, навіть якщо це ну, неофіційно, вони там не, не, не кажуть, хто це, кому це, але вони можуть поділитися і, звичайно, якусь, на якусь допомогу розраховувати.
А ви як вважаєте, чи законодавство України захищає достатньо жінку від насилля?
Я думаю, что нет.
Звичайно, жінки в українському суспільстві не є захищені. І, зокрема, найголовніші проблеми – це українська жінка, яка, які виїжджають за кордон у пошуках заробітків, і майбутнє їхнє невизначеним, і це, мабуть, є одна з головних проблем.
Ми прийшли в школу, і після другого уроку нам стало погано. Ми почали боліти голова, душило в горлі. Нас наша вчителька Наталя Васильівна вивела на двір. Послали нашу однокласницю Юлю Моржинську по медика. Вона, тітя Наташа прийшла, дала нам таблетки і воду соляну і сказала, що треба визивати швидку допомогу.
Те, що проводилося там, я як заступник нічого не знала тоді. І вчора нічого не знала, аж знала тоді, коли було дітям вже погано. Черговий вчитель до мене не звертався.
Тобто, що ці роботи без вашого відома проводилися?
Ну, не знаю, тому що є ще директор. От, а я як заступник не була в курсі цього.
Не було ні разу.
Ніхто до вас не ходив,
Ні, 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 ні.
Зі мною нічого такого не говорили. Може, ми- я тоді вдома не був. Не знаю, що вони приходили.
Колись пожарники були, приходили. А голова не була.
Ну, прийшов так серед літа, може, і пізніше. Була солома отут. Він була солома, ми йому давали їсти, то хліба, то і не знали, що давати. І так він у нас і остався, ну і що ж. Давали йому, потім вже узнали, що сир давали, м'ясо він їсть файно, сало їсть мало, так сало. Не може його прокупнути. Воду давали. І він привик і ходив разом з курми. І так вже четверту зиму переночував, перезимував нас.
Любимо млинці, нажарити свіжі, пухкеї. Ну, а часом, як нема вже свіжих, то і черстві їсть, але ж м'ясо їсть, сало їсть, ну сало не так, а сир то. Ми вже привикли до нього, він до нас, нехай буде. Я в конець города, і він за мною прийде туди рублю. Я кажу: Бусю, що ж ти прийшов? Він вже йде вперед, йде за ним.
Тепер, щоб отримати візу в Польщу, до Луцька приїжджають із семи областей України. Безкінечні черги та незручності. Але люди стоять по два і по три дня.
Знайшов телефон в інтернеті, сюди в ваш консульство, ваше консульство, і вона сказала, ну, жіночка піднесла, сказала, що приїжджайте, хлопці, у нас без черги, всі люди, які приходять в той день, отримують візу. Ми приїхали сьогодні, але тут ситуація зовсім інакша, як виявляється, тут люди по три дня кричать, ми вже хочемо їсти і хочемо додому, і візи немає ніхто. І ми, певно, поїдемо теж без візи додому, бо в мене немає можливості тут три дня торчати.
Такого геноциду ще світ не бачив. Я зразу кажу вам на, на телебаченні, хай скажуть, світ не бачив такого. Біда. Четверо суток люди мордуються без туалета. По тисячі людей приходять сюди, не мають туалета навіть. Понімаєте, це що таке?
А за півгодинки приходять і вони уходять.
Да. Друге, ліва черга, беруть сумасшедші гроші, ті ліваки, а ми в черзі в четверті сутки стоїмо, бо нас не пропускають, бо ми не маємо за що заплатити пенсіонери.
Обідно.
Ви бачите, що робиться? Де міліція була позавчора?
Прикривається інтернетом.
Не було. Сьогодні вони є всі, але толку, а толку, а толку нема.
Інтернет все, інтернет наполовину інтернет, наполовину лівак ідеш.
дві тисячі восьмий маркетинговий рік встановлена мінімальна ціна на цукор два п'ятдесят. Оптово-відпускний рівень цін максимальний, він не регулюється. Але ж, як відомо, на сьогоднішній день рівень оптовідпускних цін завод не підвищував. Це рівень цін підвищений тільки на продовольчих ринках підприємцями, фізичними особами.
Лушпиння і банани, ну що тільки з бананів різні шкурки, все, що є в жінок, які не такі, ну, невиховані, кидають туди, і воно потім забивається. Відстань від цоколя будинку до нашого повинно бути п'ять метрів. Хотів би звернутися, якщо так можливо, до департаменту архітектури і будівництва міста Луцька. Значить, вони, мабуть, ігнорують норми, закони і дозволяють будувати, значить, кому як попало.
Якщо раніше лишні якісь там п'ятсот гривень, можливо було собі щось дозволити, там, чи якусь вдягнути щось купити, чи якусь помаду дійсно, чи косметику, то тепер все. Ця стаття витрат закривається.
Ще подорожчання, до всього, в два рази дорожче все.
Для дітей вже, може, дешевші подарунки купила на восьме березня, дешевші.
Ну, якщо чесно, то ні, ви знаєте, тому що я, я вважаю, що жінка ніколи не має економити на собі, на своєму зовнішньому вигляді. А в принципі, іноді бувають такі випадки, що від дечого треба відмовитися, але найчастіше все ж таки ні, бо я себе люблю і мають любити себе всі жінки.
Смотря в каких ситуациях, когда есть деньги, то можно позволить, там, например, купить помаду, там, не купить там еще какую-то, там, например, пачку сигарет можно не купить, там, отказать себе. Ну, так в основном. Женщина есть женщина, и она всегда себе найдет какую-то копейку, чтобы себе купить.
Ну, на мені на їжі. Да, сім'я, діти, внуки, то на їжі.
Є такий досвід з минулих часів, коли ми заощаджували, розумно заощаджували на деяких речах. І є у нас такий досвід, він для нас не новий. Ми вже давно це знаємо. Щоб приготувати смачно, із простих продуктів, і щоб вони виглядали заможно на столі. Також з одежею, дещо підшити, дещо перешити.
Є такі абітурієнти, їх відсоток достатньо великий, які до сьогоднішнього дня не відкривали своє запрошення. Це означає, що вони практично не знають, куди вони мають прибути в пункти пробного тестування. Варто готуватися, власне, до пробного і проходити різні форми пробного тестування з тим, щоб вважати, що бути готовим до основного тестування.
З попереднього досвіду, що попереднє реформування, то закрили пологове відділення, закрили інфекційне відділення. І вони Вторчені, так.
Вторчені, так?
Тому люди не хочуть, ну, вони розуміють слово реформування, в них асоціюється зразу словом закриття. І оскільки це вже дійшло до такої межі, що наступне, якщо буде скорочення ліжок, то це вже перетвориться не районна лікарня, буде дільнична або амбулаторія. Люди через то висловили собі такий, ну, поки що мирний протест. Частина депутатів Луцької районної ради вже зрозуміли помилкове свого рішення і подано вже звернення до голови Луцької районної ради Волошняка Ігоря Васильовича за підписом двадцяти двох депутатів про скликання позачергової сесії для <clears throat> того, щоб відмінити це рішення від восьмого лютого дві тисячі дванадцятого року.
Вивернутий замок в сейфі секретаря. Е, Всі документи, які були в сейфі, на сейфі, всі перевернуті, е, перемішані в мене на столі цілою кучею.
Попередньо, що зникло?
Зникли гроші, які ми збирали на Майдан.
Яка сума?
тисяча сто сімдесят гривень. На перший погляд, та якби документи на місці, але остаточно я вам зараз сказати не можу. Ще ми повинні провести інвентаризацію на предмет, можливо, пропали якісь матеріальні цінності. На перший погляд, та якби все на місцях. Здається, що в мене було три отаких торбочки. Дивлюся, що одна, бо бачите? Я ще зараз буду перевіряти. Це державне мито. Це державне мито по нотаріальних діях, по прописці-виписці.
В нас вилучили документи внутрішні, які непонятно де зникли, і їх нема навіть в матеріалах кримінальної справи. На запит в прокуратуру, щоб е, повернути документи і долучити до справи, нам прийшла відповідь, що вони знаходяться в матеріалах кримінальної справи, а її так там немає. Побачивши, що видно, неможливо було мене там усунути, того, щоб був тендер проведений в повному обсязі, от, все-таки поставили задачу будувати мені, цю, добудовувати цю школу. І ми в стислі терміни, як вимагала влада, зробили все можливе і неможливе для того, щоб е, зробити постав, ну, виконати перед нами поставлене завдання. Будівництво Ростанської школи дуже штурмувалося владою, щоб підігнати процес, показати та якби віртуальну здачу школи. До кінця жовтня був встановлений граф, термін двадцяте жовтня, тому що вибори проходили в обласну раду, в районні ради. Мене звинувачують в перевищенні кількості панелей, не беручи до уваги овощехранилище перекрите і загальний туалет. Хоча все в актах виконаних робіт там є. Тобто акти виконаних робіт не вивчалися. Нам також інкримінують, що транспортні витрати, це в судовій будівельній експертизі, не має перевищувати вісімдесят кілометрів сільській місцевості. Хоча чітко в проєкті написано, це згідно тендерної документації встановлюється відстань того, що де розтань під Білорусією, а де матеріали, які тільки виробляються в Луцьку, в межах Луцька.
Потрібно викопати так, щоб не було дуже глибоко і не було зверху, щоб коріння не всихало, щоб було донизу. І тоді землю скидаєш всередину і поступово її придушуєш, щоб туди не потрапляло атмосферне повітря. Така річ, яку, не знаю, повинен кожен робити, бо дерева очищають повітря. Це дуже корисно, це корисно для нас всіх.
Дуже задоволена цією роботою, тому що це е, ніби благодійно, і коли е, буду приходити сюди зі своєю дочкою, своєю внучкою, я буду говорити, там, чи внуками, чи що, е, я буду говорити, що ці дерева ми садили е, зі своєю групою.
Ми вийшли на полювання, і до нас під'їхали приватні, не до мене особисто, а під'їхали до нашого єгеря, під'їхали директор Вікінга приватного мисливського і сказав: от у нас є документи на цю територію, ви вже тут не будете полювати.
Получилася у нас накладочка. Оці угіддя, що нам віддані були, вони перейшли як до вікінга. І зараз у нас конфлікт між ними. Товариство, яке нараховує чотириста вісімдесят два чоловіка, і чотири керівника вікінга.
Зараз таке время, в кого більше сили, той виіграє. Сила в таких.
В матеріальному вимірі, так?
Да.
Прибігає до сусідка з третього поверху, а тобі чути? Кажу, чути, я вже три дня не маю де дітися. А вона каже, мені аж на третій поверх смердить. Всіх сусідів скликайте, каже, і будемо відкривати двері, каже, точно, каже, то вже мільку немає мілі. От. І дійсно, ми повиходили всі сусіди, відкрили вони двері, вона вже лежала синя, побита, там голова була як відро синя, її вже не можна було впізнати, вона вже розклалася. І, і от і, і я не бачила котика, але казали, що ще був задушений котик і біля неї котик, той, бо він ще й кота задушив.
Міліцію ми визивали сюди кожного місяця по пару разів.
Неодноразово. Ми просто вже уваги не звертали, що вони б'ються, то ми не звертали уваги.
Я вже казав, робіть тут опорний пункт, що, що вам так далеко їздити.
У мене вікна виходять на ту сторону. Виходить е, міліція, поліція постійно мигалки, швидка не раз стоїть. Ну, не дуже нам це подобається, чесно кажучи, всім, хто тут живе. Там навіть страшно пройти. Там не раз такі компанії, ну, підліткові. Ну, якби, знаєте, страшнувато. Вроді доросла людина, а пройти біля таких, коли їх багато, там чоловік сім-вісім стоїть, десять. Ну так, <laughs> не дуже. Був би порядок, було б лучше.
Можу сказати, що часто дуже відбуваються бійки, завжди скупчення малолеток, якщо можна так сказати, вони там і кричать, і ржуть, і нецензурною лексикою.
Та вони там і п'ють постійно.
Так.
Дуже багато, йдеш по Порт-Сіті, дуже багато бачимо, ну, малих дітей, так сказати, років чотирнадцять-п'ятнадцять.
Стоять, курять, років чотирнадцять-п'ятнадцять.
Часто йдемо з роботи, там куча молодіжі, куча от, іменно самих от малолеток. Збираються там, курять, пиво п'ють.
А б'ються?
Ну, я не бачив, щоб билися.
Ну, як б'ються? Буває деколи.
Причини невідомі смерті, бо дитинка хороша, серйозна, серйозний хлопець, врівноважений, відповідальний. Ніхто би не подумав, що він зможе такий вчинок зробити. З хорошої сім'ї, батьки, мама є депутатом сільської ради, працює в місті Луцьку, тато теж серйозний, хороший, врівноважений чоловік. Дуже всі шкодують.
З економічним положенням в нашій країні і з війною. Більше нічим.
Тоді чи буде довго тривати такі стрибки долара? Чи може от буде така ситуація, що він устаканиться, скажімо так?
Буде така ситуація після виборів в квітні, в травні.
Думаю, що просто вже наша влада зажерлася, потрібно щось трошки міняти, бо ми йдемо з кожним днем до гіршого, гіршого. Тут купив тиждень назад долар по двадцять шість п'ятдесят, тут вже двадцять сім п'ятдесят. Як він так на гривню швидко, я, я навіть не орієнтуюся, чого воно так. Тож якщо можуть зменшити, я думаю, то потрібно якось зменшувати, або піднімаєте, то ж хоч піднімайте на двадцять копійок, а не на гривню сразу, бо це ж взяв в доларах одне і тут же теряєш на великій сумі серйозну суму.
З чим пов'язані стрибки валют?
З, з Порошенком, з олігархами.
Як пов'язані?
Звичайно, що будь-які негативні чинники, такі як вибори президента, це зміни, це коливання, це якийсь страх, очікування, і тому це впливає негативно на, звичайно, вартість валюти. Чим буде ближче, напевно, що до виборів, ще вроді не так багато лишилося, але вже валюта починає, так би мовити, гривня починає слабнути, а відповідно курс долара і євро починає рости.
Лучани, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менш ніж два метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.
Сьогодні задача полягає в тому, щоб е, е, проінформувати людей про загрозу поширення коронавірусної інфекції, тому які є заходи безпеки, щоб люди дотримувались їх, не виходили на вулицю, е, одягали обов'язково захисні маски. Такі автомобілі будуть курсувати по всій Волинській області, не тільки в обласному центрі.